Дрони на оптоволокні. Зрозуміло, що там перші кадри ми побачили ще навесні, здається, може навіть ще раніше, перше застосування саме оптики оцих котушок, які летять там на десять кілометрів. Проте влітку ми почули, що начебто є певні розробки, як з ними можна боротися. Ми ж розуміємо, що оптоволокно просто нечутливо до будь-яких ребів. Та єдине, що в нього є крихкість, якщо він там на злам, і, е, можливо, щось пов'язане з е, його оптичними властивостями. От на зараз, якщо про це, звісно, можна говорити, чи є хоча б якісь, е, ну, приклади ймовірної боротьби з дронами на оптоволокні? Чи є такі розробки, хоча б наближаємося до них?
Принципова різниця дрона на оптоволокні від дрона, який летить на радіоуправлінні, ну це зрозуміло, це катушка. Катушка доволі важка. Ну, тобто, чим далі вона летить, тим стає легше, але в цілому він не такий рухливий, не так може швидко рухатися, як дрон на радіокеруванні. І це його основний мінус. Його можна збивати стрілецькою зброєю. Навіть дрон на радіокеруванні доволі успішно можна збивати стрілецькою зброєю. Друга проблема – це катушка. Ну, тобто катушка зачіпляється за, понятно, вона розматується, вона лежить на землі, вона лежить там на деревах, на інших якихось е, преградах. І якщо ця преграда буде гострою, ну, то абсолютно реально перерізати цю, е, це оптоволокно. Ну, і відповідь стає логічною. Тобто, якщо у нас є якийсь цінний об'єкт, ну, наприклад, станція РЕБ чи там е, артилерійська якась установка, чи щось такого плану, треба встановити дещо, що може обрізати це оптоволокно. Ну, це на словах зробити, звісно, просто, але ж ми кажемо, що там, ну, скажімо, на відстані метрів там двадцять, тридцять, сорок від цієї станції повинно стояти дещо, що обріже це оптоволокно. Ну, це теж шлях до, можливо, протидії цим дронам. Але більш ймовірне це використання саме стрілецької зброї. Тобто біля стратегічно важливого якогось об'єкта знаходиться підрозділ, який знищує ці дрони. Їм треба з собою мати кулемет, ну, щось або щось інше таке скорострільне, яке його буде збивати.
Ну, тут насправді я якось крутив в руках оце оптоволокно, коли проводили, так, ясно, що воно, можливо, тонкіше, те, що заводять в будинки, то порвати його не так просто, так, там тільки на злам. А можливо, ну і знову ж таки, спроба вдарити по дрону зі стрілецькою зброєю, якщо це кулі звичайні, то а, все ж таки, мені здається, по рухомій цілі, яка там рухається навіть тих же сімдесят кілометрів на годину, це, ну, теж не, не надто тривіальна операція така локальна. Проте, чи можуть бути використані якісь оптичні властивості? Ну, ми ж розуміємо, що сигнал проходить там тільки е, так добре проходить саме через різницю оцих коефіцієнтів заломлення, якщо вже можна говорити про це. І відтак, е, можливо, я не знаю, пускати якусь хмару чи з якимось полімером, який буде наноситися, який буде потім пошкоджувати там, або спотворювати той сигнал, який передається.
Дивіться, щодо неможливості збиття F P V-дрону. F P V-дрон летить на швидкості сімдесят-сто кілометрів. Деякі моделі летять на швидкості там сто двадцять - сто п'ятдесят. Але, наприклад, ланцет летить на швидкості двісті кілометрів. Це його штатна швидкість і гарно тренований підрозділ П П О з стрілецькою зброєю, з кулеметом збивають ланцети. Такі випадки – це не поодинокі випадки, це системна історія, ну, тобто їх збивають. Але, повторюсь, для цього треба мати саме кулемет, ну, тобто в якому є стрічка, там, як мінімум на сотню патронів. Те, що, що ви кажете щодо заламувати оптоволокно, ну, це один з видів обрізки оптоволокна. Чому так? Тому що дійсно, да, в нього є кут, за який... Якщо його зробити більш гострим, то сигнал не буде проходити. Але для цього і дійсно оптоволокно, яке знаходиться на цій катушці, воно без броні йде. Оце сама серцевина цього, сам сердечник цього оптоволокна. Тому воно дійсно крихке, воно дійсно заламується і так далі. І відповідь дуже проста. Тобто на відстані якоїсь від цього об'єкта, який ми захищаємо, треба стояти дещо, що його заламує. Казати про якусь хмару, це називається це там аерозольну хмару, це на, на, на цьому об'єкті можна тримати димові шашки. І тоді дійсно цей дрон підлетить, ми запускаємо ці димові шашки, а дрон нічого не бачить, він уже всліпу діє. Але момент в тому, що у дрона, ну, дуже важко сказати, яка в нього може бути батарея, але батарея може, він, він бачить, що запустили, підпалили ці димові шашки, вони будуть горіти там, ну, декілька хвилин, він може просто зупинитися, він може не наносити удар. Тому димові шашки можуть бути відповіддю тільки для рухливої якоїсь цілі, яка може там кудись заховатися, ну, якусь там, або поставити на ньому якийсь м, пасивний захист, якусь там сітку рабицю поставити, натягнути маск-сіть, ну, тобто таким чином захистити цей об'єкт від удару дрону. Бо дрон несе відносно невеликий боє, боєзапас, ну, тобто він там несе, ну, максимум там кілограм. З учетом того, що він ще тягне на собі цю ще й катушку, ну, тобто великий там, кілограм, два кілограми він вже просто фізично не підніме. Тому всі ці засоби, вони всі абсолютно мають право на життя. І збивати стрілецькою зброєю, і димову завісу ставить, і е, робити спроби обрізати це оптоволокно на відстані, і заламувати оптоволокно. Тобто все це працює.
Угу. А я уважно, уважно слухала вас, пане Павле, а також тебе, Олексо, і я от не настільки глибоко обізнана у якихось технічних моментах, але я точно знаю, що зараз одночасно вже кілька фабрик в Китаї почали спеціально для росіян навіть перемотувати оптоволокно з великих заводських бобін на малі котушки. Тож, мені здається, це свідчить про те, що незабаром у росіян стане набагато більше таких дронів, але тут мені хочеться запитати, скільки часу для цього потрібно, бо ми розуміємо, куди вони першочергово будуть ці дрони кидати і на який напрямок.
Ну, те, що Китай підтримує Росію, ну, вони такі в пасивному такому режимі, тобто вони не передають зброю, а в той самий час вони продають комплектуючі для дронів. Але з іншого боку, більшість наших дронів, які у нас виробляються, вони також мають китайське походження. Те, що вони спроможні дуже швидко розгорнути будь-яке виробництво, я маю на увазі Китай, да, це також факт. У них є спільний кордон, вони доволі швидко, швидко все можуть поставити. Де ці дрони можуть з'явитися? Вони можуть з'явитися абсолютно на всіх ділянках фронту. Казати, що це буде там Покровськ, Курщина чи якийсь інший напрямок. Ні, вони з'являться де тільки можна. Які об'єкти їм будуть найбільш цікаві? Найбільш цікаві будуть об'єкти, в першу чергу, наші засоби РЕБ. Ну, тому що, не дивлячись там на стереотип, що там російський РЕБ дуже сильний, наш також дуже потужний. У нас є професіональні засоби РЕБ. Ну, один з таких прикладів, які можна навести, там не відкриваючи ніякі секретні інформації, це Буковель А Д. Він у нас доволі активно використовується, він доволі успішний саме проти дронів. І він може бути ціллю для, для таких дронів. Але на тих відео, які публікувала наша сторона, такими дронами б'ють навіть по Б М П, по Б Т Р, по Бредлі і так далі. Тому що ворог, на жаль, дійсно має великий фінансовий ресурс, вони можуть їх купувати в великих кількостях.
Ну так, ми вже говорили про те, що вони значно дорожчі, ці дрони, і це також свідчить зараз про те, що Путіну не шкода зараз абсолютно ніяких грошей для того, щоб досягнути ось тих своїх цілей, ну хоча б на сході нашої країни.
Але тактика справді здається очевидна, що вони використають більш дорожчі дрони для того, щоб спробувати придушити наші засоби РЕБ, а далі вже звичайними традиційними дешевими дронами спробувати навалювати, ну, те, що по суті відбувається зараз, те, що робимо ми, звісно, у відповідь. І, до речі, чи зараз змінився баланс сил? Бо, наскільки я знаю, що станом на літо Україна все ж таки переважала у технологіях еф пі ві і в безпілотних взагалі технологіях. Чи зараз Росії вдалося досягти паритету або там пересилити?
Ну, скажімо так, тут доволі важко давати якісь об'єктивну інформацію, ми можемо посилатися тільки на точку зору нашу або російську. На жаль, Генеральний штаб навіть не в кожному зведенні кожного дня публікує кількість ударів еф пі ві-дронами. Він у нас, ну, з того, що я бачу, він плаває. Він плаває там від шестисот до тисячі п'ятисот ударів на добу. Ну, якщо порівняти, скажімо, з ударами артилерії, то зазвичай це чотири з половиною — п'ять тисяч артилерійських обстрілів. Ну, тобто артилерійських обстрілів набагато більше. Ну, і кожен обстріл – це ж не один снаряд, а це може бути там від двох до десяти пострілів вони можуть зробити під час обстрілу. Тому основна сила як була, так і є артилерія. Але еф пі ві все одно є, їх роль зростає, їх стає більше. Тут треба розуміти, що крім самих еф пі ві, дуже важлива така річ, як оператори еф пі ві-дронів. Ну, от якщо знову-таки провести паралель з артилерією, то артилерістів у нас готують в в вищих учбових закладах. Ну, це там Львівська сухопутка, Одеська сухопутка, колись було там Сумський інститут ракетних військ і артилерії. І у нас таких спеціалістів дуже багато. Ну, тобто це ще люди можуть бути з радянської армії, які знають артилерійські системи. А коли ми кажемо про еф пі ві-дрони, таких школ ні в нас, ні в Росії не існує. Ну, тобто не існувало до останнього часу. І тут питання стоїть того, хто підготує більше операторів дронів і наскільки вони будуть професійними. У нас вже сформовані сили безпілотні сили, у них є стоїть доволі потужний командувач, вона підтримується там той самий Сирський майже на кожному своєму інтерв'ю він згадує про безпілотні сили і підтримує. У нас є величезна кількість школ, які спонсоруються волонтерськими різними фондами, різними напрямками. Це не одна, тут мова йде там приблизно про десять-п'ятнадцять шкіл, які існують. Ну, тобто, це така доволі системна річ, яка робиться в нашій армії. А в Росії, на жаль, об'єктивної інформації немає, але є посилання на російських воєнкорів, які публікують, ну, їх точка зору, скажімо так, що Україна значно перемагає їх по кількості дронів, а Росії нас перемагають по кількості піхоти. Ну, тобто, чим вони можуть брати, не технологіями, а, скажімо так, тупою силою, там вони нас і беруть, на жаль.
Ну, дозволю собі, пане Павло, такий жарт. Насправді, оператору дрона не можна, ну, вибачте, за жаргонізм бухати. А це якось іде в розріз із російською концепцією <laughs> існування.
Росіянами.
Та, і тому, можливо, цьому теж криється причина. Насправді, в кожному жарті лише доля жарту. Я хотів би зараз перейти до іншого моменту. Дивіться, щойно пролунало, вже був і відбій повітряної загрози. Йшлося про ракетну загрозу, злітали начебто міги, і також йшлося, ну, принаймні монітори писали, що є загроза удару балістичною ракетою з Капустіного Яру. Ну, загроза то й загроза, ми вже до цього звикли. Проте одне виникло в мене питання. Я нещодавно прочитав матеріал, що, виявляється, Російська Федерація такі ракети, як отой їхній «Кедр» чи «Орешник», може запускати лише з двох полігонів. А питання, чому тільки з двох, в чому є обмеження, якщо, звісно, ви можете щось з цього приводу сказати.
Ну, тут я не прокоментую, тут доволі складне питання. Тобто, з першого погляду, що цей кедр, він запускається з колісної бази, ну, тобто з тягача там дванадцять на дванадцять, тобто суто теоретично він повинен запускатися з будь-якої точки. Але, мабуть, питання стоїть в першу чергу в навігаційній системі. Ну, тобто, що їм треба зробити, щоб влучити, ну, тобто, якась е, точка, з якої вони можуть запустити. Іншої ідеї в мене немає.
А, зрозуміло, що ж, ідемо далі тепер до озброєнь, е, і потім вже плавно підійдемо до ситуації м, на фронті, на нашому фронті. А, дивіться, була заява м, наших партнерів зі Сполучених Штатів про так звану лавину озброєнь. Так, ось під час розмови з попереднім експертом, з паном Рибачуком, ми проговорили, що є загроза того, що ця лавина буде проходити, як він висловився, через а, вузьку ущелину. Відтак, а, лавина може бути не настільки потужною.
Проте, ота номенклатура, яку принаймні озвучили нам, чи може вона дати характеристику, до чого готують українську армію або що пропонують українській армії робити?
Ну, скажімо так, з останніх пакетів допомоги, яку ми бачимо, це основна частина – це боєприпаси «Хаймарс», це боєприпаси артилерійські. Це саме той напрямок, який нас, для нас дуже важливий. І крім того, ну, в якійсь мірі непоміченим прийшла новина про протипіхотні міни. Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела пише про те, що нам будуть передавати спеціальні артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібра та інші боєприпаси дистанційного мінування. Смисл цього боєприпаса доволі простий. Всередині, ну, всі знають, що таке фугасний боєприпас, це один невеликий вибух. Всі знають, що таке касетний боєприпас, це в повітрі розкривається снаряд, на землю падають суббоєприпаси, і від контакту з землею вони вибухають. Таким чином покриваючи велику територію. І є третій вид боєприпасів, це боєприпаси дистанційного мінування. Він також розкривається в повітрі, з нього випадає суббоєприпас, але цей суббоєприпас не вибухає, він взводиться. З нього вистрілюються три щупа, вони довжиною приблизно три-три з половиною метра. І після того, якщо хтось якимсь чином потурбує цей щуп, наступить, чи там смикне, чи там, там, скажімо, там наїде на його там якимсь транспортним засобом, цей боєприпас вибухає. Це протипіхотний боєприпас. Він начинений великою кількістю уламків, і він задуманий так, щоб не вбивати, а ранить людину, яка потурбує цей боєприпас. Через там, ну, є декілька різних модифікацій, там від сорока восьми до сімдесяти двох годин він сам вибухає. Ну, тобто, для того, щоб цю територію потім не треба було розміновувати. Це дуже дієвий боєприпас проти піхоти. Ну, тобто, уявимо собі ті самі м'ясні штурми, на які йдуть росіяни зараз. І таким одним пострілом з гаубиці можна замінувати величезну територію. Ну, коли мова йде, там ми прекрасно знаємо, де вони рухаються, і на їх шляху ставляться ці мінні поля. Нас готують до оборони для того, щоб ми змогли зупинити ті м'ясні штурми, про які йде мова. Зараз ворог використовує, ну, скажімо так, змішану тактику. У них зазвичай, як це працює, у них попереду або йдуть м'ясні штурми, коли без підтримки бронетехніки. Варіант номер два – це обмежені штурми з обмеженим використанням бронетехніки. Тобто йде піхота, йде колона техніки, ця колона техніки – це зазвичай один танк, один Б М П чи один Б Т Р в голові колони, а далі рухається все, що може рухатись. Це там машини, це там можуть бути «Жигулі» там з обрізаними кришами, це можуть бути велосипеди, як це не дивно звучить, це можуть бути мотоцикли і так далі. Але в цілому всі ця, вся ця техніка, вона легко броньована. І тобто, якщо мова йде про наявність снарядів такого е, дистанційного мінування, то ми зможемо за їх допомогою зупиняти ці штурми.
Угу. Ну і причому ж ми пам'ятаємо, що, здається, протипіхотні міни були заборонені конвенціями, але тут йдеться саме про міни, які самоліквідовуються, тобто не встановлюються на тривалий час. На відміну того, що використовує Російська Федерація, ми, наскільки знаємо, вони можуть не, не зводити ці таймери, детонатори, і відтак це наша велика проблема на десятиліття, мабуть, наперед з цими протипіхотними мінами, які ставить Російська Федерація, яка, до речі, ці міни можуть спрацьовувати, поправте, якщо я не правий, навіть на вібрацію від кроків, причому вони можуть відфільтровувати вібрацію кроків тварини від людини.
Угу.
У них навіть є і на з магнітним датчиком, тобто якщо поруч проїжджає техніка, то він може від цього спрацьовувати. Ну, є дуже багато різних видів цих мін, на жаль.
Угу. Ось, до речі, повертаючись до теми цих мін, ви сказали, пане Павле, що якось, ну, не сильно багато приділяли уваги цій новині, зокрема в ЗМІ. Так я помітила, що от в Кремлі, там на болотах, навпаки, у них дуже весело було через цю новину, і от пропагандисти навіть намагалися там в своїх брехливих студіях вирішувати, який терміново має бути негайно нанесено удар, щоб якось запобігти цьому. Тобто вони навіть говорили, що це для них зараз серйозна проблема.
Ну, звісно, так. Для них це просто величезна проблема. Ну, чому так? Тому що всі їх наступи, вони засновані на двох перевагах. Перша перевага – це артилерія. А друга перевага, ну, тобто, коли артилерія наносить удар, після того ж піхота повинна зайти на ті ділянки фронту, які вони там знищили чи там пробили якусь нашу оборону. В будь-якому випадку повинна ногами по землі пройти піхота. Інших шляхів немає. Ну, тобто, ну, може там на техніки проїхати, але у нас є в наявності снаряди проти, е, проти танкові е, дистанційного мінування. У нас є дуже багато різних засобів проти танків, а тепер у нас з'являються ще і засоби протипіхотні.
Ну, тут насправді зрозуміло і те, яка тактика, я думаю, що працює, чого вони найбільше бояться, тому що перед наступом все одно, хоча росіяни роблять певні м'ясні штурми, вони все одно якусь мінімальну розвідку проводять. І якщо напрямок був позначений як безпечний, або там знайшли якийсь прохід, і вони почали просуватися на просування їм, наприклад, день-два, їх виявили наші дрони, пару пострілів, все, вже по цьому маршруту не пройдеш. Ну, точніше, пройдеш, але не в повному складі.
Але не всі.
Та, але не, але, але не всі. А, пане Павле, тепер хотілося б до ситуації на фронті, до ось оцих, а, ну, можна, напевно, сказати, а, певних успішних операцій нашого ворога, які він проводить за рахунок тих самих м'ясних штурмів. А бачив інформацію, що на кожен квадратний кілометр захопленої території Російська Федерація втрач... витрачає, я не скажу, що втрачає, бо вони не цінують своїх військових, а витрачає п'ятдесят е, людей особового складу. Відтак нескладно порахувати, чи складно порахувати, коли вони закінчаться?
Ну, тут є проблема, на жаль. Ми можемо, звісно, робити якісь висновки, можемо сказати, що там, ну, скажімо, там у нас залишилось приблизно вісім-дев'ять тисяч кілометрів, тисяч квадратних кілометрів неокупованої Донецької області, Луганської, Донбаса нашого. Да? Але ж ворог, вочевидь, хоче захопити всю Україну, не тільки Донбас. Да? Ми можемо зробити якісь прикидки і сказати, що коли вони закінчаться. Але більш ймовірно, що закінчаться не люди. Більш ймовірно, що закінчиться російська економіка. Тому що, ну, наприклад, зараз ми бачимо у них галопуючу просто інфляцію. У них інфляція от оновила черговий рекорд – пів відсотка за тиждень. Ну, тобто ціни на товари в середньому виросли на пів відсотка за тиждень. До цього, до цього у них рекорд був нуль цілих тридцять шість відсотка. Е, і все виглядає так, що у них знову будуть піднімати облікову ставку. Зараз вона у них двадцять один відсоток, буде, думаю, двадцять п'ять, а може навіть і тридцять відсотків. Але все одно це інфляцію не зупинить. Чому так? Тому що Путін заливає грошима свою військову машину. Ці гроші йдуть в зарплату, люди отримують гроші і несуть їх в, в економіку, ну і таким чином розкручує цей нескінченний маховик інфляції. У них вже проблеми з, ну тобто, ну для що треба для того, щоб виробляти ну ту саму зброю? Для того виробники зброї повинні мати можливість брати кредити. Ну тобто для того, щоб зробити танк, треба взяти кредит, на цей кредит купити сталь, з цієї сталі там зробити двигуни, зробити там броню і все інше. А коли кредит там тридцять-сорок відсотків, ну це абсолютно стає нелогічним, неможливим використовувати так, працювати в таких економічних умовах. Крім того, у них для того, щоб у них немає мобілізації, у них є прихована мобілізація. Як це працює? Вони людей спонукають підписувати контракти, і для того, щоб люди підписували контракти, вони платять великі підйомні. І ці підйомні, вони в деяких регіонах до п'яти мільйонів рублей. Але це робиться для чого? Ну, в основному то йде люди, які мають там якісь непідйомні іпотечні кредити, якісь інші фінансові проблеми, для того, щоб затикати якісь дири, там, щоб там купити квартиру чи там якусь іншу свою проблему фінансову вирішити. Але ж ми розуміємо то, що якщо не галопуюча інфляція, це означає, що треба буде постійно більше грошей. Ну і, наприклад, Кирило Буданов, він каже про те, що російська економіка буде неспроможна продовжувати війну десь приблизно влітку цього двадцять п'ятого року, наступного року. Тому більш ймовірно, що закінчаться не люди, а закінчаться гроші в Російській Федерації, як це не дивно.
Ну, тут, до речі, інформація, те, що ви сказали, корелюється з тим, що ми буквально сьогодні побачили, що ті ж самі російські пабліки, причому пропагандистські канали вже публікують інформацію про те, що росіяни припинили купувати, практично припинили купувати нові автомобілі, йшлося про навіть гібриди і електромобілі, то там на дев'яносто відсотків скоротилися покупки, ну, наприклад, по тій же ж столиці Російської Федерації. Навіть так, певною мірою це перегукується теж. Плюс люди бачать, що дуже дорогі кредити, вони їх припиняють брати. Відтак оцей механізм починає уповільнюватися цієї прихованої мобілізації, який використовувався, та, що якщо людина взяла дуже дорогий кредит і розраховував, що їй на все буде вистачати, потім ціни піднялися, його зарплата, яка була низькою, їй вже не вистачає на все інше, він вже не може залишати частину на кредит, відтак йому треба що? Десь шукати заробіток, а заробіток тільки на війні, їдь в Україну і а, загинь там, а твоїй тоді родині дістанеться там пару чогось на білу ладу.
Ну, саме так. Але ж ми розуміємо, що для того, щоб, оскільки ціни ростуть, оскільки у людей фінансові проблеми у населення, це означає, що якщо вони раніше платили п'ять мільйонів рублів, то треба буде платити шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Ну, тому що цей маховик, він же розкрутився, він, він вже не зупиняється.
Ну, більше того, сектор, вони то гроші вкидають у війну, а сектор, наприклад, побутових товарів, того, що люди, ті, хто навіть працюючи на підприємствах військових, хочуть отримати собі за ті гроші, які вони заробили, ну що вони хочуть отримати? Вони хочуть отримати їжу, якісь там телевізори, якісь там товари банальні, а цей сектор вибитий. І в результаті це мені дуже сильно нагадує на ситуацію в Радянському Союзі, коли у людей гроші були, але був товарний голод, були дефіцити. І в результаті це було призвело до певного невдоволення, чому люди настільки легко сприйняли той самий розпад Радянського Союзу. Ну, тому що вони розуміли, що жити в ньому некомфортно.
Саме так.
Угу. І тут ось, говорячи про те, що дійсно на Росії зараз є проблеми, зокрема і ці економічні, я от про що згадала щойно, що там же ж у них є і ниття на болотах, тобто громадяни Федерації масово волають про те, що вони не отримують виплат за своїх загиблих там чи поранених, покалічених і повернених потім додому родичів. Ну і бачимо також сьогодні новину про те, що Путін змінив кадрові ротації, вірніше зробив, змінив губернатора Курщини і також російські ЗМІ пишуть, що однією з причин була ось провалена ось ця система налагодженої роботи з переселенцями з Курської області, з надання їм виплат, ну і взагалі в цілому.
Ну, я б навіть, можна, якщо уточню, бо в мене була певна реакція, реляція, ви вибачте, будь ласка, що е, провини е, за військовий провал повісили на цивільних губернаторів. Ну, можливо, так це правильно буде звучати.
Ну, звісно, так, да. Ну, теоретично вони були відповідальні за побудову якихось там укріплень, але укріплення без людей, без армії, ну, вони ж ніякої ролі абсолютно не грають. Ну, і крім того, я ще додам дуже важливий момент. Вони там дійсно в себе на болотах ниють, що вони не пла-, не отримують виплат. Але чому вони не отримують виплат забитих? Тому що у них ніхто нікого не евакуює з поля бою. У нас, якщо подивитися на будь-які фотографії, там, відео, які фігурують в нашому доступі, в російському доступі, всі поля усіяні російськими солдатами, тими самими м'ясними штурмами. Але цей солдат, який залишився на полі бою, він що? Правильно, він безвісті зниклий, він не загинувший, і за нього ніхто нічого платити не буде, ну, поки його там не знайдуть, не проведуть аналіз Д Н К і так далі. Ну, ніхто цього робити не буде. Ну, це в якійсь мірі економія для Путіна, оці безвісті пропавші.
Ну так, вибачайте, але у Путіна як? Немає тіла окупанта, немає проблем.
Логічно.
Ну і на сам кінець хотів би повернутися до стратегії, яку вів Путін в Україні. Він же ж проводив так звану тотальну війну. Він, одна із цілей його змусити українське, український народ занепасти духом і почати просити своє керівництво, що все, ми зупиняємо війну, ми погоджуємося на всі умови завойовника. Відтак цього не відбулося, і бумеранг повертається до нього. Як швидко може спрацювати оцей елемент, на вашу думку? Стратегічно, як швидко може спрацювати механізм того, що Росі... громадяни Російської Федерації підуть у супротив проти свого керівництва, найвищого керівництва?
Тобто, чи почнуть вони просити Путіна припинити війну, так?
Ну, тому що, ну так, тому що раніше у них вони були вакциновані е, пропагандою. Зараз пропаганда вже не працює. Ми вже бачимо, тому що навіть Russia Today, керівниця Russia Today заявляє про те, що наша сила єдина – це от наша зброя. І так вони визнають, що пропаганда вже все. І відтак питання, наскільки цей механізм може спрацювати?
Наша тактика, наша стратегія, ми бачимо, що одна із ланок, скажімо так, це перенести війну на територію противника. І Курська операція тому яскравий приклад. Ну, тобто, що ми захопили хай невеличку частину російської території, але ми її захопили, ми її утримуємо, там знищується російська інфраструктура, звідти йдуть біженці, вони їдуть в всі е, різні регіони, і е, наносяться удари по ен пе зе, по нафтобазам, по іншим об'єктам інфраструктурним в Росії. Сказати, давати прогноз, коли це спрацює, мені дуже важко. Але я сподіваюся, що ну, це питання, ну, це, на це ще накладуються економічні проблеми, і я думаю, що це спрацює ну, саме найближчим чином. Я думаю, що мова йде приблизно за про півроку, коли вже підтримки Путіна, підтримки війни в Росії вже буде ну, просто мікроскопічного розміру.
Угу. Дякую вам, пане Павле. І я от зараз дуже ще хочу повернутися до теми про дрони, тому що, на жаль, коли ми обговорювали це з вами буквально кілька хвилин тому, я не бачила цієї інформації. А ось офіційно вже підтвердили, що нову ракету «Дрон Пекло» розробила Україна, її вже отримали на озброєння Збройних сил України. Повідомляється, що ракета «Дрон» може розвивати швидкість до сімсот кілометрів за годину, долаючи відстань у понад сімсот кілометрів. То що, Росії приготуватися?
Ну, звісно, так. Ну, тут я ще хотів додати, якщо ми кажемо про ракету на сімсот кілометрів і сімсот кілометрів швидкості, сімсот кілометрів, це вже не ракета-дрон, це вже повноцінна крилата ракета. Ну, тобто, щоб її розогнати до такої швидкості, це вже треба якийсь пусковий контейнер, це або повітряний пуск буде, або пуск з землі. І це дійсно кажуть про те, що наша ракетна програма, вона стала на такі промислові рейки, те, що наші союзники е, її спонсорують, або спонсорує наш бюджет, яка різниця, звідки ці гроші беруться. І дійсно росіянам треба приготуватися.
Тобто можна сказати, що це такий гарний подарунок Збройним силам України до сьогоднішнього дня.
Саме так.
Дякую вам, пане Павле, за цю розмову на цій хорошій ноті, можна сказати, для нас святковій, але, вибачте, росіяни самі змусили нас радіти таким новинам. На такій святковій ноті пропоную завершити нашу розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до розмови.